Про наслідки вчорашньої пожежі у дитячій кімнаті торговельного комплексу у столиці говоримо із речником ДСНС у місті Києві. Напередодні, нагадаю, в одному із ТЦ Солом'янського району зайнялося, постраждали троє людей, вони надихалися димом. Деталі розпитаємо у Павла Петрова, він з нами на прямому зв'язку. Павле, що на ранок відомо про наслідки і чи вдалося вже встановити причину займання?
Студія, вітаю. Наразі можемо сказати, що загальна площа пожежі на окремих осередках була близько 50 метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували її в 17:32 та повністю ліквідували там за 10 хвилин 17:42. Загалом саме рятувальниками було виведено близько 200 осіб з приміщення торгівельного центру. Ще до прибуття також евакуацією займалися працівники торгівельно-розважального центру. Попередньо загорання було в дитячій кімнаті на четвертому поверсі. Причини та обставини пожежі от вам, я думаю, більш пізніше можуть сказати правоохоронці. Але наразі ми знаємо, що вже після ліквідації пожежі за медичною допомогою звернулося 3 особи зі скаргами на отруєння продуктами горіння, але від госпіталізації ці люди відмовилися.
Дякую, Павле. Про наслідки пожежі в одному із торговельних центрів столиці ми говорили з Павлом Петровим, речником ДСНС у місті Києві.